Друзі, я знову сьогодні без оператора, однак я просто не можу відкладати і мушу вам показати те, що ми знову продаємо. Друзі, MaxAuto, ми знімаємо це відео для Ютубу, і я нагадаю, що в нас є викуп автомобілів, обмін автомобілів. А також, друзі, якщо ви маєте змогу підтримати це відео просто своєю вподобайкою, воно безкінечно мені допоможе знімати відео надалі. Друзі, що ж до авто, яке ми публікуємо на продаж. Це Volkswagen B шість в кузові седан дві тисячі п'ятого року в абсолютно оригінальному стані. Друзі, власне, авто без єдиного підфарбування. Ось таке, як воно було створене на заводі, ось таке авто пропоную і вам я. Друзі, безумовно, не нове. Хочу вам пояснити, що нових автомобілів серед вживаних просто немає. І тому мінімальні погрішності завжди допускаються на вживаних авто, друзі. Однак технічно це авто просто довершене. Косметично воно надзвичайно красиве. Та зараз вам здається, що це просто чорний Passat. Але, друзі, насправді це не зовсім так. Це дуже красивий такий перехідний баклажановий колір. Він е, відкривається тільки на глибокому красивенному світлі. Друзі, один і дев'ять – найнадійніший двигун, найулюбленіший. Кадіки на цих двигунах просто за один-два дні продаються на авторія. П'ятиступна коробка передач, і це достатньо динамічний Passat. Друзі, чорний на красивому Sportwagen, якщо правильно називаю цей салон, ось такому салоні. Це дуже комфортні, зручні сидіння з розвиненою боковою підтримкою, з мінімальним електрорегулюванням, а сидіння в оригінальному стані не перешивалися, кермо в оригінальному стані не перешивалося. Єдине, єдина зміна, яка тут є, це ось така мультимедіа, знову ж таки, для практичності. Друзі, клімат-контроль, друзі, круїз-контроль, датчик світла, повний електропакет, в тому числі підігрів дзеркал. шістнадцять титанові диски на гумі дві тисячі двадцять третього року. І, друзі, запрошую вас у багажник, оскільки, ви знаєте, це машини практичні і багажники тут задовбані та замучені. Подивіться, будь ласка, стан багажника тут. Все, як створено було на заводі у німців. Друзі, що ж до ціни? Е, ще раз давайте підсумую. дві тисячі п'ятий рік, рідна фарба, один і дев'ять е, дизель, механічна коробка передач, розхід топлива автомобіля складає в районі семи літрів в змішаному режимі. Авто без підфарбування, це ще раз мушу вам нагадати, бо Passat, як правило, вже по другому колу красяться. Друзі, пригнана в дві тисячі двадцять третьому році, якщо правильно пам'ятаю. Що ж до ціни? Немало, небагато, шість тисяч сімсот дев'яносто доларів. Ми готові обмінятися або поторгуватися. А якщо ви додивилися до цього місця, Лайкніть, будь ласка, це відео, я буду знати, що ви дивитесь аж сюди.